Вітаю вас, мої допитливі школярі.
Привіт, мовознавчій компашці! Мовенько, здається, в мені прокинувся літературний талант.
Я дуже рада. І що ти створив?
Вчора, несподівано для себе, написав цілий текст.
А на яку тему?
Ну, це така драматична історія кохання і розставання.
Нічого собі.
Відчуваю, що написав щось дійсно кльове.
Ну-ну, нам уже цікаво. Зачитуй, не терпиться почути.
Називається мій текст «Оце так заєць». Навесні Сашко вийшов погуляти із зайцем у садок. Він не встиг і оком моргнути, зайця і слід пропав. Заєць прожив у Сашка всю зиму. Хлопчик доглядав за ним, кормив морквою та капустою. У Сашка тато мисливець. Одного разу він приніс синові маленького зайця, який залишився без мами.
То це і є драматична історія кохання і розставання?
Ясне діло, Сашко дуже любив зайчика, а той його покинув. Хіба це не драма?
Драма скоріше в іншому. Суржику, ти зовсім забув, що ми вивчали на минулому уроці.
Я забув? Що я забув?
Забув, що речення у тексті мають бути розміщені в певній послідовності.
Так, у мене не голова, а дірява кишеня. Того з послідовністю в мене й не вийшло. Діти, вся надія на вас.
У будь-якому тексті повинні бути початок або зачин, основна частина, кінцівка. Давайте знайдемо початок історії.
Ура! Знайшов!
Чудово! Наступна частина – основна. Вона продовжує почату думку.
Є.
А тепер, Суржику, здогадаєшся, де ж тут кінцівка?
Ну, конечно. Бач, як все сумно скінчилося.
Не знаю, не знаю, не впевнена. Зайчик, напевно, задоволений.
Ну, тоді я подумаю, можливо, зміню кінцівку в історії.
Навіть якщо ти зміниш текст, в його будові все одно мусить бути такий порядок. Початок або зачин, основна частина, кінцівка.
А на око ці частини можна визначити?
Частково це можливо, адже кожна частина тексту починається з нового рядка, тобто з абзацу.
Я перепишу цю історію по-новому, і кожна частина тексту в мене буде починатися з нового рядка.